Усім привіт моїй творчій майстерні! І сьогодні буду шити брюки з легкої струменевої тканини. В мене є два відрізи костюмної тканини, це напівшерсть. Один відріз 1,20 м, а інший 1,50 м. І в мене залишиться ще тканина, і я б хотіла пошити ще сорочку. Але тканини мені не вистачить, доведеться комбінувати з якоюсь іншою. Викрійку буду брати із журнала Burda, 10 номер за 2024 рік. Викрійка 109, розмір 46. В цій моделі потайна блискавка в боковому шві, пришивний широкий пояс і застібка з боку на гудзики. І я додам ще шльовки, як представлено в іншій моделі. Це в мене задня половинка брюк. В мене не дуже виражені сідниці і по викрійкам Burda задні половинки звисають. І тому по лінії стегон я трішки буду піднімати. Від лінії талії я відміряю 20 см вниз, і це в мене буде лінія стегон. І тепер по шву сидіння від лінії стегон вниз відміряю 2 см. І проводжу нову лінію до бокового шва. І ці 2 см я підіймаю до лінії стегон. Можна розрізати та склеїти. Я просто закладаю складочку і сколюю. Розкроїла брюки, це в мене передні половинки. По талії мені довелося додати по 2 см, тому що по викрійці талія 100, а в мене 110. Треба було ще додати по зрізу кишені, так як лінія талії розширилась. І тепер відстань від бокового шва до кишені в мене виходить 6 см. Але я не думаю, що це вплине на зовнішній вигляд. Це в мене задні половинки. По бокам я теж додала по 2 см і подовжила довжину. Мішковина буде з цієї ж тканини та пояс. Пояс в мене буде з двох частин. Шириною в готовому вигляді 5 см. Зараз буду зшивати виточки на задніх половинках.
Це в мене передні половинки. Я відмітила складочки і зараз їх складу і закріплю машинною строчкою. І тепер треба ще мені не переплутати, щоб складки дивилися в сторону кишені з лицьової сторони. Зараз буду шити бокові кишені, я усі зрізи продублювала, але в мене щось тут не співпадають зрізи мішковини і полочки. Треба було перевірити перед розкроєм. Ну, тепер буду шити так, як є. Зрівнюю зрізи по талії, а внизу вже як лягає, так і буду пришивати, потім зайве зріжу. Пришиваю мішковину на 0,7 мм від краю. Підрізаю зайве, і тепер мені треба відстрочити припуск на 0,1 зі сторони мішковини. Тепер мені треба пришити іншу сторону мішковини. Шов кишені краще було припрасувати, але я вирішила все це зробити потім. Прикладаю до контрольної мітки і хочу края закріпити машинною строчкою. Далі зшиваю мішковину прямою строчкою, шов пришивання 1 см. І тепер мені треба обметати зрізи. Я ці брюки хочу пошити швидко і мені ліньки сьогодні обшивати усі зрізи бейкою, тому я буду зараз підбирати строчку, щоб обшити зрізи. Я тут на клаптику спробувала, яку строчку мені краще вибрати. Я вибрала зигзаг із допоміжною строчкою, так тканина не буде сипатись і нитки не будуть вилазити. Я виставила строчку на максимальну ширину і на мінімальну довжину стібка.
Для зручності закріпляю мішковину до лінії талії. І також закріплю по боковому шву. Зараз буду зшивати бокові та крокові шви. Шов пришивання 1,5 см. І обметую усі зрізи. Зшила та обметала я усі шви. В мене залишився тільки лівий боковий шов, не обметаний, так як я буду пришивати зараз сюди потайну блискавку. Зрізи я продублювала. Я не знайшла коротку блискавку, буду зрізати довгу. По зрізам я помітила припуск 1,5 см і поставила лапку для пришивання потайних блискавок. І зараз буду пришивати.
Ось так у мене вийшло, і усі шви треба припрасувати. Зрізи біля блискавки я обметувати не буду, тому що в один слой тканина під строчкою скручується і виходить дуже негарно. Я вирішила припуск підвернути під блискавку і пришити. Одну сторону я вже пришила і зараз сколола і буду пришивати іншу. Блискавку я підрізала і тепер мені треба закрити край. І тепер мені залишилось обметати зрізи.
Під блискавкою у мене залишились такі хвостики, і я їх пінцетом засовую під блискавку і закріпляю строчкою. Бокові та крокові шви я запрасувала і тепер буду зшивати шов сидіння. І слідкую, щоб співпали зрізи, особливо в місці крокових швів. І зшиваю двойною строчкою. Перший шов вже є, і роблю ще один для надійності. І обметую зрізи зигзагом. Пояс я продублювала і зараз його сформую за допомогою ВТО. Я підготувала смужки для шльовок і продублювала їх, тому що тканина сипуча. Ширина 4,5 см, зшиваю на 0,7 см. Щоб зручно мені було вивертати, я з одного краю зшиваю. Шльовки вивертаю за допомогою спиці. Шльовки нарізала довжиною по 9 см. Шльовки хочу поставити, як пропонує журнал Burda. Попереду вони пропонують по 3 шльовки напроти складок. Я вже їх буду підставляти під час пришивання поясу. На задніх половинках ставлю, як зазвичай, напроти виточок та середньому шву. Пояс у мене з двох частин, я вже зшила, шов розпрасувала і зараз буду суміщати із боковим швом. Сколюю пояс до верхнього зрізу брюк і пришиваю.
По поясу я вирішила верхню частину залишити як є, а до нижньої додати 3 см на застібку. Відмітила 3 см і зшиваю. Зрізаю хвостики та вивертаю. Шов пришивання поясу та припуск я запрасувала для зручності подальшого пришивання. Пришивати буду в шов пришивання поясу. Щоб захватити нижній пояс, прощупую його пальцями. Спочатку я зшиваю виступ для застібки. Вивертаю та виправляю куточки і тепер можу пришивати нижній пояс.
Перевіряю, чи не з'їхала строчка, і при необхідності прошиваю ще раз. Спочатку шльовки закріплюю понизу приблизно на 1 см, а потім уже зверху. І таким чином пришиваю усі шльовки. Зараз підшиваю низ, ширина підгину 3 см. Закінчила брюки і навіть вже їх вдягала. І в мене вийшов пояс трішки вільний, і тому я вирішила додати гумку позаду. І так брюки навіть набагато краще сидять. Мені довелося підпороти пояс і шльовки, щоб вставити гумку. А потім я настрочила шльовки поверх гумки, і це не дає їй перекручуватись.
На цьому я закінчую відео. Дякую усім за увагу і до наступної зустрічі!